Ботсвана випустила нову пам'ятну банкноту на честь 50-річчя своєї фінансової установи. В цьому відеоогляді ми детально роздивимося цю банкноту, дізнаємося про її характеристики, що зображено на лицьовій та зворотній стороні. Також дізнаємося результати конкурсу, який ми проводили в минулому відео на нашому YouTube каналі, а також оголосимо про акцію, яка стартувала на нашому сайті. Тож починаємо. Банк Ботсвани представив першу в історії країни пам'ятну банкноту номіналом 50 пул. Ця подія відбулася в рамках святкування золотого ювілею 50-річчя фінансової установи. Банкнота є обмеженим випуском і слугуватиме законним платіжним засобом, циркулюючи поряд з чинною 50 пул банкнотою з портретом першого президента Сіра Серіце Хами. Вибір номіналу 50 пул символічний, він відображає 50 років існування банку. Раніше ж Ботсвана випускала комеморативні монети, наприклад, 50 пул монету до 40-річчя банку, 2 пул до ігор співдружності та 5 пул до візиту папи Івана Павла II. Нова банкнота – перша подібна в історії країни. Дизайн поєднує елементи спадщини та сучасних досягнень країни, зберігаючи туристичну тематику чинної банкноти. На лицьовій стороні зображено оновлену штаб-квартиру банка в Габороне, що символізує роль установи в фінансовій системі країни, та алмаз Motswedi, другий за величиною в світі, знайдений на шахті в Ботсвані. Цей мінерал підкреслює значення видобутку для економіки країни. Також присутній герб з зебрами, щит з логотипом 50-річчя та текст англійською мовою. Зворотна сторона присвячена олімпійським успіхам у Парижі. Тут зображено першого золотого медаліста Ботсвани, спринтера Летсіле Тебого, перемога на 200 метрів та срібних призерів у естафеті 4 на 400 метрів Баяпон Дорі, Бусанга Кебітаншип й Ентоні Песела. Ці атлети надихають молодь на високі досягнення, хоча банк визнає внесок попередніх спортсменів також. Текст двомовний англійською та сетванна. Банкнота має розмір 144 на 72 мм, виготовлена з паперу, основні кольори коричневий, зелений, червоний. Друк виконала компанія De La Rue, безпека – водяний знак з ребрами зебри, електротип 50, аніма-нитка з демілітаризованим 50 та анімованим бігуном. Зараз на своїх екранах ви бачите результати розіграшу чудового набору монет Нідерландів 1982 року. Це річний набір, який випускався в ось такій планшетці, яку ви також бачите на екранах. Якщо ж ви здобули перемогу, єдине, що вам потрібно зробити, це написати нам в telegram чи viber Контакти залишаємо в описі до цього відео. Ми проведемо перевірку, щоб ви справді залишали коментар і обов'язково відправимо ваш подарунок. Також хочемо поділитися з вами інформацією, що від сьогодні стартувала Чорна п'ятниця на нашому сайті і більше 100 лотів різноманітних банкнот з більшості країн світу ви можете покласти собі до колекції з великими знижками. Ця акція триватиме тільки до неділі, тільки на нашому сайті. І кількість лотів буде обмежена. Тому, якщо ви бажаєте вигідніше поповнити свої колекції, переходьте на наш сайт, в описі до цього відео також буде посилання, і колекціонуйте разом з нами. Всім бажаємо гарного тижня, зустрінемося з вами за 7 днів на нашому YouTube каналі.